Всіх вітаю, хто буде дивитися цей випуск. Ми сьогодні поговоримо про EdTech. Ми взагалі говоримо на цьому каналі про технології, про взагалі технічні проєкти і освіта, освітній бізнес – це також до категорії технічного стафу. Ми розпитаємо сьогодні Іллю, як він побудував онлайн-школу, що взагалі там відбувається, тому що я знаю, що це значно такі складні процеси. Розкажи, будь ласка, для тих, хто не знає тебе, таку саму презентацію про себе, щоб ми більше дізналися про тебе як спеціаліста, фаундера, підприємця, будь-який статус, який тобі комфортний.
Мене звати Ілля, мені 23, я живу в Києві, займаюся бізнесом і взагалом займаюся саме в сфері EdTech вже шостий рік. Ми побудували онлайн-школу з нуля, без інвестицій. Це онлайн-школа з підготовки до ЗНО НМТ. У нас зараз близько працює 150 людей. От, і ми за весь цей період підготували 25 тисяч плюс учнів. Ось тому ось таку, знаєш, там через себе операційну здатність пропускаємо такої великої кількості учнів, тому так, буде цікаво поділитися мені досвідом, тому що є про що розповісти.
Дуже багато людей під управлінням і взагалі масштабна онлайн-школа. Скажи, будь ласка, як цей перехід прийшов? Як, там, я не знаю, з трьох співробітників пішло, пішло, пішло. От що для тебе було такими ключовими поінтами?
Мабуть, у нас, знаєш, така структура, яка масштабується відповідно до кількості учнів, тому спочатку це були просто викладачі, да, з кожного предмета по одному викладачу. Далі до цих викладачів ми почали, щоб масштабувати наші курси, ми почали доєднувати кураторів, там, дизайнерів, методистів і так далі. І оцей такий перехід відбувся. Я не скажу, знаєш, що це якийсь був різкий перехід з формату там 3 з 3 людей на 20, на 40. Це був такий плавний перехід, поступово з кожним роком ставало більше. Було там спочатку до 10, потім до 30, потім до 60. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми почали вибудовувати структуру з огляду на те, як масштабуватися.
Скажи, будь ласка, чи були у тебе кризові етапи під час масштабування?
О, скільки їх не було. Насправді, і зовнішні фактори зіграли дуже багато ролі, тому що повномасштабка свою роль зіграла, коли там почали все змінювати, ринок почав по-іншому грати, і ми також намагалися адаптовуватись. Були ситуації, коли на всі акаунти в Інстаграмі банили, а Інстаграм – це наш основний акаунт залучення клієнтів, був, теж була дуже сильна криза. Да? І якщо говорити не про зовнішні фактори, а про внутрішні, наприклад, да? Не до кінця компетентні на місцях люди, яких прийшлося Вчити, допомагати, розуміти, тому що це керівники, які мають теж управляти там своєю частиною людей. Я пам'ятаю, ми купляли прям курси купляли, щоб просто брати звідки знання. Таких курсів став курс Куницького, бізнес-конструктор, можливо, чула. Ось, і ми теж звідти черпали.
Да.
Ми як ті, знаєш, як та губка, яка намагалася все в себе впитати, бо ми не мали знань. Ну, типу, я починав, у мене нуль знань було, та? Я починав, мені 17 років, я там якісь книжки читав про бізнес, але сказати, що я знав, як щось там будувати, масштабуватися, на той час не знав, все якось інтуїтивно більш відбувалося, ну і плюс намагався звідкись черпати інфу.
Ти один власник проєкту, чи у тебе є партнери?
Та, один, я одноосібник.
Скажи, будь ласка, в 17 років, бо ми бачили там твої сторіс, досить ранній вік для побудування бізнесу, тим паче, що об'єм дійсно вражає. Скажи, будь ласка, можливо, якісь поради по майндсету саме з фінансової точки зору, бо для багатьох людей може бути стресом управляти такою кількістю людей, там, касовими всякими розривами, чи взагалі фінансовою системою. От як у тебе це побудовано? Просто твій майндсет цікаво дізнатися.
Mindset, да, тут треба, знаєте, от є такий термін фінансовий термостат, його треба розширювати, над цим треба системно працювати. Це дуже звучить абстрактно, розширювати mindset в плані фінансів, але насправді воно проявляється в яких діях? Ну, наприклад, в тебе була якась витрата в компанії, яка там коштувала, ну, наприклад, візьмемо ЗП-фонд, да? В тебе ЗП-фонд був там 500 тисяч гривень, в тебе там через рік уже той ЗП-фонд мільйон, а через 2 роки вже 3 мільйони, да? І це якраз таки про те, що ці такі штуки, вони кожен там раз треба от просто сідати, ти розумієш, да, вже новий етап, новий рівень і так далі. От, це стосовно цього. А стосовно особистого, да, майндсету, ну, мені допомагали що? Ну, коли я починав взагалі, коли мені було 17, книжки, да, оці всі книжки, оця попса, типу, «Думай, багатій», «Багатий папа, бідний тато», воно мені на початку справді помогло. Тому хто там це хейтить, типу, на початку вообще must have, типу, бо щось треба починати. Далі я вже, ну, більше підсів, типу, на курси більше, да, і більше підсів, знову ж таки, на якісь такі більш робочі інструменти. Плюс я взяв Фіндіра, да, мені з Фіндіром набагато простіше, тому що і Фіндір мене трохи розталкує, да, в плані розширює теж оцей мій mindset. Тому якось так.
Скажи, будь ласка, ви зараз працюєте виключно на ринку України, чи у вас є експансія?
Ні, у нас Україна, у нас є чітка місія, звучить вона так. Кожен українець на шляху від абетки до першої зарплати скористується продуктом TURBO EDUCATION. І все, ми тупо тулим туди. Нам цікаво забрати все, що стосується едтеку від абетки, тобто від пільонок, да, до якраз таки першої ЗП, тобто забрати всю дитячу освіту, зробити EdTech гіганта в цьому напрямку. І ми зробимо спочатку це в Україні. Думаю, за 10 років ми зможемо це зробити приблизно. Дай Бог нам всім здоров'я і, як то кажуть, <laughs> фортуна, щоб нам підверталася. А потім вже думати будемо про міжнародку.
А чому саме дитяча освіта?
Максимально болить мені особисто. Я був в школі, я знаю, що таке освіта в школах. Я знаю, що таке освіта, коли дітям в школі не цікаво, коли вони приходять, вони розуміють, що вони хочуть додому, або вони заліпають в телефонах, або щось таке. Моя задача і задача нашої команди – змінювати код нації в плані ставлення до освіти і через освіту прививати любов до таких важливих речей, як свідомість, самосвідомість, та там громадянська позиція і так далі. Тобто освіта – це база. А дитяча освіта, тому що все починається з дітей, да, з 3-4 років, коли діти починають лише вперше починають торкатися освіти, да, то, звичайно, це взагалі база базована. Мені здається, якщо говорити про контекст, типу, там, загальноукраїнський, все починається з освіти і особливо з базової освіти. Тому моя там задача виховати через наші продукти покоління нових свідомих українців. Оце наша задача.
Таке питання: хто приймає рішення по покупці товару? Не діти, да? Батьки.
Батьки. Батьки. І ми взяли якраз сегмент там, де приймають рішення тільки батьки. Тому що якщо вже йти до студентів, студенти дуже така, знаєш, неплатоспроможна аудиторія. Чому? Бо то, що вони, типу, вже пішли від батьків, але вони ще, типу, не заробляють. І оці студенти першого, другого курсу дуже, дуже важко з ними працювати. Тому ми взяли такий собі факт, що ми беремо від початку і от до НМТ, до ЗНО випускаємо і далі там допомагаємо працевлаштуватись десь і так далі. От, тобто у нас отака історія, тому ми працюємо на батьків логічно, але, наприклад, у нас є продукт НМТ ЗНО, і ми працюємо на дітей, діти йдуть до батьків, і там уже приймається фінальне рішення.
Ну, і тоді у мене блок питань стосовно маркетингу. Ти сказав, що основний канал залучення – це Інстаграм. Взагалі, які канали комунікації використовуєте? Можливо, щось є таке, що ти знаєш, в цій ніші саме працює, якісь там, може, зв'язками там поділитися чи щось таке.
Так. Насправді у нас багатоканальний формат залучення клієнтів. Ну, я зараз навіть не перерахую, їх може більше 20. У нас, дивись, таргет, органіка, умовно безкоштовний трафік, інфлюенс, контекст, TikTok, Telegram-пабліки ми беремо, скуповуємо рекламу, навіть десь арбітраж в якомусь сенсі, да, наполовину такий арбітраж. У нас сарафанка дуже працює класно, це взагалі, типу, окрема історія. Каналів дуже багато, піар складова, тобто класичний піар, піар через UGC, піар через блогерів, тобто багатоканальні у нас формати, тобто всі пробуємо, всі тестуємо, тому ось так.
Скажи, будь ласка, якщо ми повертаємося до команди, скільки зараз людей взагалі в відділі маркетингу і що це за спеціалісти?
Дивись, у нас у відділі маркетингу десь до 20 людей. У нас директор маркетингу CMO, під директором 4 ланки середнього менеджменту. Це головний перформанс-маркетолог, який відповідає повністю за цифри, за воронки і так далі. Піарник, керівник відділу продакшн, який відповідає за монтаж, дизайн, Head of SMM. 4 ключових ролі на середній ланці менеджменту. І далі від цих 4 ключових ролей спускаємося нижче, на нижній ланку вже, да? Там ідуть SMM-ники, там ідуть ще один піарник, там ідуть ліди, да, там трафік лід у нас є, там ідуть таргетологи. В принципі, ось так, десь 20 людей.
Прикольно, слухай, ну досить велика команда. Питання, чи використовуєте якийсь аутсорс спеціалістів, чи всі in-house?
Ми будуємо кастомне рішення, ми навіть таргетологів, у них, типу, такий напів-аутсорс. Це єдиний, мабуть, відділу маркетингу, хто в нас напів-аутсорс.
Угу.
Всі решта in-house, абсолютно напіварбітражу. У нас є теж аутсорс-компанія, ми працюємо з ребятами там класно.
Арбітраж ти маєш на увазі реферальна програма, да? Ви просто заливаєте на лінки там, щось такого плану.
Да, ми, коротше, ну як тобі сказати правильно? Я от навіть не розумію стосовно, знаєш, типу, чи це назвати арбітраж чи не арбітраж. Це, коротше, ліві аккаунти в Тіктоці роблять контент і наливають трафло на посилання наші.
Коротше, TikTok-ферма у вас там.
Тікток-ферма. О, умовно, безкоштовний трафік. Типу. Ну, бо ми платимо за самі відоси, типу, але ми не платимо, типу, там, за цей, за ліда, знаєш, типу, отак.
Угу. Як owner, з ким ти спілкуєшся кожен день в плані там команди менеджменту, які інструменти ви взагалі використовуєте?
Да. Дивись, спілкуюсь. Я зараз на 2 тижні взявся в роль CEO, тому що в мене CEO на 2 тижні пішов в відпустку, коротше. От, і я зараз 2 тижні намагаюся трохи, знаєш, бути напів CEO, напів owner. Ну, поки що важко в мене це виходить.
Угу.
А зазвичай, якщо не брати цих 2 тижні, в ролі овнера я здебільшого спілкуюся зі своїм CEO, то це Міша його звати, він мені дає якусь основну дашборди, показує, да, там, плюс фіндір, ну і інколи допомагаю, там, приходжу якийсь brainstorm навалюю маркетингу, education відділу, тобто в такому форматі. От. Але здебільшого я займаюся більш такою. Я здебільшого не хочу заважати, знаєш, типу, бо команда є, команда працює, команда знає свій traction, мені сенсу приходити, щось там вставляти свої 5 копійок, типу, не сильно не є, знаєш, типу. Тому я більше займаюся такою стратегічною роботою, розвиваю от піар-складову, типу, щоб про компанію більше пізнавали, залучаю якихось класних консультантів, якісь стратсесії робимо, типу, таку історію більш виконую.
Тобто у тебе повністю автономна команда і в операційці ти майже не приймаєш участь.
Так, от я кажу, це 2 тижні, знаєш, я пішов, і мені аж цікаво, що там, я згадати старіну трошки дати, да, як згадати порох в порохівницях трохи. Дивлюся зараз, як взагалі тут, що відбувається всередині, знаєш, за 2 тижні. А так то да, більшості самі роблять все.
І скільки років тобі знадобилося для того, щоб вибудовувати таку автономну компанію?
5 виходить. Я в 17 почав з нуля, да? Мені зараз 23, ну, 22 я вже мав автономну компанію.
А які зараз у вас першочергові цілі? От ти кажеш, що ти стратегічно сам там масштабуєш компанію, розумієш, куди вона рухається. От який рух наразі?
Ой, рух у нас наразі цікавий. У нас є ключовий конкурент на ринку, який трохи демпінгує ціни з контексту того, що він просто ставить їх нижчими. От. І ми готуємо удар з флангу. Я не можу поки що ділитися, що це буде за удар з флангу. Але у нас є класна гіпотеза, яка, можливо, спрацює, як зробити удар з флангу. Знаєш, це книжка є «Маркетингові війни», якщо читала, і там класно говориться про те, що коли ти стоїш в позиції номер 2 на ринку, тобі треба робити неочевидні речі, робити неочевидні дії. В лоб в лоб з конкурентом дуже важко бути, да? Бо ми не можемо демпінгувати ціни. У нас дуже сильні кости на якість продукту, і ми зараз хочемо зробити удар з флангу, подивимося, чи воно вийде.
Зараз взагалі епоха такого штучного інтелекту, всі про це кажуть. Взагалі ви якось використовуєте в своїй компанії, будете впроваджувати?
Ну, от бач, всі про це кажуть. Немає, от мені що не подобається, немає якогось чіткого алгоритму того, що, куди, як, третє, десяте. Ми теж намагаємося впроваджувати. У нас є класний формат штучного інтелекту, інтегрований на платформі для учнів, в продукт прям, де учні прям на платформі, в них є такий помічник Турбик. І вони там, типу, йому пишуть, забивають питання, і він, типу, там відповідає їм. Ми дуже хочемо, і ми шукаємо компанії, можливо, хтось там відгукнеться, ми шукаємо компанії, які можуть нам інтегрувати штучний інтелект в відділ продажів, в маркетинг і так далі, які допоможуть з цим. Не просто скажуть, ну, бо я чую багато порад, да, от зробіть це, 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 а от якісь робочі інструменти, хто б міг, ми радістю шукаємо якісь такі B2B взаємодії в цьому плані.
Можливо, у тебе є якісь три ключові події, які змінили твоє ставлення до побудування компанії, або в якісь кризові періоди ти зрозумів, от чого так спрацювало. От якісь такі три моменти в твоїй кар'єрі, тому що 5 років, в принципі, я думаю, що 3 точно повинні забратися.
Да, дивись, якщо говорити про контекст побудови бізнесу, три ключових інсайти, які змінили моє ставлення. Перше, мабуть, це коли я почав будувати вже не стартап, а бізнес. Як це сталося? До того в мене десь до 3 років компанії був такий, знаєш, студентський двіж. У нас всі студенти, у нас середній вік компанії на сьогоднішній день 22 роки. Типу, у нас взагалі, типу, дуже студентська така штука. Але я потім зрозумів, що студентство – це класно, але треба будувати бізнес. Типу, і у нас з стартапу почав будуватись бізнес в якому плані? Ми почали будувати систему, да? От ми цю систему, прийшов Міша, оце мій CEO, я його зробив спочатку операційним директором, потім зробив CEO, і він почав будувати систему. Системи у нас не було. У нас все було на коленках. Це перший такий інсайт, коли ми зрозуміли, що треба будувати систему. Другий інсайт, коли ми подивилися курс Куницького CEO освітнього бізнесу, і ми почали впроваджувати інструменти класні, про які ми не знали там.
Вроді банальщина, але, ну, для нас це спрацювало.
Угу.
І третій контекст, мабуть, що найбільше спрацювало, це команда топ-менеджерів. Раніше я був на все, да? Я і маркетолог, і продуктолог, і фінансист, і третє, і десяте. Дуже розмиті контексти в плані обов'язків. Зараз у мене всі конкретно розуміють, хто за що відповідає. Є маркетинг-директор, є продуктовий директор, є HR-директор. Все. Моя задача просто чилити. Ну, чилити, це я грубо кажу. Стратегію займатися.
Чи є в такому бізнесі взагалі просадки, там сезонність якась?
Конечно, конечно. Ну, літо. От зараз що я роблю? Зараз у нас підготовка до нового сезону, да, у нас, наприклад. І, звичайно, що, наприклад, в червні, в липні зараз, ну, бізнес по факту живе на збереження. Да, тобто це мінус великий цього бізнесу.
Угу.
Червень, липень ви просто сидите, чекаєте, поки люди почнуть готуватись до нового навчального року, бо літом абітурієнти не готуються. Ну, здебільшого, да, якщо ми говоримо там про 80% чекають там серпня, вересня, кінець серпня, початок вересня.
І у вас просто ви підготовлені там в плані фінансів, і ви просто чекаєте, чи ви там стопаєте команду, як це відбувається?
Ні-ні-ні, дивись, ми не можемо стопати команду, бо як ми стопаємо, треба буде касти на нову команду. Ми намагаємося їх зберігати, розумієш? 3 роки тому ми коротше, пів команди кікали завжди. Типу, от закінчився сезон, ми такі викинули пів команди. Ну, як викинули?
Угу.
Звільнили, бо нема за що платити. А потім, типу, знов набираємо по наново. Але це касти, типу, на рекрутинг, на адаптацію, на це. Тому ми вирішили, що ми генеруємо резервний фонд, і червень-липень на резервному фонді ми намагаємося забезпечити команді ЗП.
І ще цікаво, ти там сказав стосовно піару, взагалі, я знаю, що ми чого сьогодні зібрались, да, що ти особисто розвиваєш свій бренд. Скажи, будь ласка, звідкіля прийшла така ідея і яка в цьому там місія, стратегія?
Місія, стратегія, щоб про TURBO EDUCATION дізнавалось більше людей. Взагалі особистий бренд найсильніший в 21 столітті інструмент залучення людей в команду, на мою думку. І людей не просто в форматі, як на Work.ua вакансію викласти, а людей, які слідкують за тобою, яких спільні цінності, вони відгукуються і вони потрапляють в команду. Тому в першу чергу для цього, в другу чергу для того, щоб розвивати і показувати людям, що є така компанія, показувати нас, іти в медіа, іти в простір і надихати кимось, ну, чимось, да, інших людей, інших підприємців. Моя там особиста місія, да, як і, в принципі, я сказав, це там освіта, надавати освіту якісно. І в тому числі, от, якщо комусь будуть цікаві поради по бізнес-питаннях в контексті бізнес-освіти, я от регулярно для підприємців молодих проводжу консультації, роблю якісь заходи і так далі.
З чого почати молодому підприємцю, який хоче зайти в EdTech?
Знаєш, коли я завжди кажу, я у 2019-му заходив, EdTech не такий був набитий, да? Зараз він вже трохи набивається. Ні, він росте і він буде рости, але трохи вже набивається, да? Швидко, швидко набивається. Тому тут вибрати нішу, яка є найбільше, знаєш, як там, ти можеш бути таксістом на Феррарі в селі, а можеш на Жигулі таксувати в Києві, да? І на Жигулі ти в Києві більше заробиш. Це про ринок, да? Все вирішує ринок. Вибрати великий ринок і одразу цілитись на великий ринок. Бо я коли вибирав, я не думав про ринок. Я вибирав просто, бо мені це подобалось. Добре, що цей ринок не такий маленький, бо є підприємці, які одразу, не розуміючи цього, вибирають маленький ринок, а потім вони не розуміють, чому не йде. Команда може бути ідеально, процеси можуть бути ідеальні, маркетинг вообще перформить 24/7, але якщо ринок маленький, то хоч би що ти не робив, переможе ринок. Да, завжди перемагає ринок. От як каже один гарний підприємець Андрій Пивоваров, ринок перемагає в будь-якому контексті. Можеш мати офігенну команду, ринок переможе. А можеш мати таку собі команду, бути незграбним в плані якихось там бізнес-процесів, але якщо ринок великий, він тобі допоможе.
Можливо, є якесь побажання нашим глядачам?
Підприємці техпроєктів, вам наснаги, сили, бажання розвивати освіту українську – це найголовніше для мене, тому, надіюсь, для вас також ця місія є важливою. Для маркетологів гарних вам CPL і CAC, тому що для мене ці метрики, ну, типу, важливі, тому і надіюсь, що у вас вони також хорошо йдуть. Да? Ми шукаємо теж маркетологів, да, маркетологів в команду класних, ребят, відгукуйтесь.
Да.
Ми шукаємо заряджених людей, ми готові там пушити, навчати, допомагати. Приходьте, будемо раді вас бачити.
Це будь-якого напрямку, хто збільшить там кількість генерації, да.
Будь-якого. Будь-хто, нехай приходять, подають заявки, ми обираємо не тільки, ми, знаєш, не шукаємо під когось, під якийсь напрямок, ми шукаємо людей. Ми шукаємо людей і адаптовуємо людей. Якщо людина талант, ми шукаємо їй, що ми можемо дати в компанію. Ось так.
Ми залишимо твої контакти, залишимо соцмережі, то приєднуйтесь.
Клас. Супер. Дякую.
Супер, дякую.